Друзі, всім привіт! Приїхав Е-Гольф. Дуже гарній комплектації 19-го року, 36 кВт. Дуже гарному кольорі, на топових дисках, на гарній резині. Зараз пройдемося по кругу, покажу візуальний стан всередині. Друзі, зараз пройдемось по салончику, покажу вам Е-Гольфік. Як виглядає з середини взагалі. Дуже гарний автомобіль, мені дуже подобається колір. Гарні, класні диски. Дуже гарний збережений салон, як бачите. На стан руля, стан КПП. 131 пробігу. Дверні карти, все ціленьке. Сидіння ззаду.
Друзі, гляньте на цю оптику, на передні, на задні фари зараз пройдемося, по салоні підсвітку. Це я включив поворотника. Мені дуже подобаються топові фари стоять, що передні, що задні, де полосочка перебігає. Взагалі дуже жирно.